Шановні студенти, темою сьогоднішнього нашого заняття будуть показникові нерівності. Так от, спочатку ми з вами згадаємо трішечки теорії, і потрібно згадати, на яких із запропонованих графіків функцій побудовано графік показникової функції. Нагадую і звертаю ще раз увагу, що графік показникової функції обов'язково має проходити через точечку нуль, один, що ми бачимо на малюночку чотири та на малюночку три відповідно. На малюночку чотири у нас розташована зростаюча показникова функція, яка відповідає основі більше за одиничку. Зверніть увагу, перетину з вісю О Х ми не спостерігаємо, так само, як і на малюночку три. Малюночок три відповідає спадній показниковій функції, основа якої від нуля до одинички. Так, що ж таке показникова функція? Нагадаю, що це функція вигляду y дорівнює а в степені х, де наша основа а має бути строго більше за нуль та не дорівнювати одиничці. Область визначення показникової функції – всі можливі дійсні числа, тобто х може бути будь-яким числом від мінус до плюс нескінченності або r, бо ми вміємо вже з вами працювати з будь-якою довільною дійсною степеню. Область значень. Так як графік наш не перетинає нуль, і це наше найменше значення, якого вона не досягає, то областю значень показникової функції є всі числа від нуля не включно і до плюс нескінченності. Згадаємо, що зростаюча показникова функція називається у випадку, якщо її основа більша за одиничку. Ну а відповідно спадною, якщо її основа від нуля до одинички. І тут слід з вами згадати, що таке зростаюча в принципі функція. Функція називається зростаючою, якщо чим більше х, тим більше y. Тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. А спадна функція – це коли навпаки. І оце навпаки нам сьогодні з вами дуже знадобиться. Ще раз, спадною показниковою функцією, або, в принципі, спадною, функція називається у випадку, коли більшому значенню х відповідає навпаки менше значення y, менше значення функції. Так. При якій умові функція є спадною показникова? Звісно, основа від нуля до одинички. У якій точці графік функції y дорівнює дві цілих чотири десятих в степені мінус нуль цілих три десятих х перетинає вісь ординат. Нагадаю, що неважливо від е, вигляду самої показникової функції, від незалежно від основи, тільки додатнє, строго більше за нуль і не дорівнює одинички. Е, і незалежно від степені, бо степінь може бути будь-якою, точка перетину з вісі ординат не змінюється, це точка нуль, один. По х координати є нуль, по y координата один. Так, відповідно, чи є спільна точка у графіки функції три в степені х та нуль цілих дев'ятнадцять сотих в степені х. Відповідно, це наша ключова характеристична точка, точка нуль, один. По х нуль, по y один. Бо ми пам'ятаємо, що будь-яка, будь-яке число в нульовій степені – це завжди одиничка.
Серед запропонованих варіантів е, треба вказати ту, що зростає. Зростає – це коли наша основа більша за одиничку. Відповідно, перша функція у нас зростає, друга функція зростає, третя, четверта мають основу дробову від нуля до одинички, п'ята має так само основу від нуля до одинички. Варіант шостий, ми бачимо дріб неправильний, сім п'ятих. Якщо так не зрозуміло, потрібно виділити цілу частину. Маємо одну цілу дві п'ятих, і відповідно основа більша за один, тому функція також є зростаючою. Та приклад сьомий, корінь із семи. Ну, якщо у нас немає під рукою калькулятора і ми маємо вміти аналізувати корінь із семи, то ми маємо згадати, що корінь із семи розташований між корінь із чотирьох і корінь із дев'яти, що є значення два та три, отже, точно більше, ніж одиничка. І ця функція також є зростаючою. Тепер обираємо спадні. Тут, навпаки, обираємо основу, яка розташована від нуля до одинички. Які ж нам варіанти відповідають? Варіант другий, варіант четвертий. три поділити на пі не дуже зрозуміло. Ну, згадуємо зі школи, що пі приблизно три цілих чотирнадцять сотих і так далі. Коли ми три ділимо на більше число, виходить трошечки на менше, ніж один. Тому ця функція також є спадною. А от пі поділити на три буде трошечки більше, ніж один. Ну, та дві тринадцятих, звісно, якщо ми один наш е, великий тортик поділимо аж на тринадцять частинок і візьмемо тільки дві з них, явно це буде менше, ніж цілий тортик. Тому ця функція також є спадною. Порівняйте числа. Порівняння чисел виконується, звісно ж таки, в залежності від основи. Якщо функція зростає, то чим більший значення аргументу, тим більше значення функції. Дивимося на нашу основу. Основа чотири п'ятих, отже, наша функція спадна. А це означає, наша інтуїція підказує нам вірно, треба відкинути чотири п'ятих і зліва і справа, однак, так як основа чотири п'ятих менше за одиничку, функція спадає. Отже, буде навпаки х більше, ніж y. Ну. Х буде більше, ніж y. Так, через те, що функція спадна і основа менше за одиничку. Далі, півтора в степені х. Основа більша за одиничку, функція зростає, а значить більшому х відповідає більше значення y. Тобто знак нерівності залишається в такому ж вигляді, як ми бачимо. Х менше, ніж y, коли ми відкинемо основи, як в показникових рівняннях. Наступний приклад. В основі нуль цілих три десятих. Це значить, що наша функція спадна. Отже, більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, знак нерівності змінюємо на зворотній. Х буде менше, ніж y. Так, і вісім третіх – це основа більше за одиничку, функція зростає, більшому значенню відповідає більше. Тому, так як є, так і буде. вісім третіх відкидаємо, х більше, ніж y.
Так, знову ж таки, потрібно порівняти з одиничкою. А в сьомій і а в десятій. Якщо наша функція буде зростаючою, то, відповідно, а в сьомій буде менше, ніж а в десятій. Тому, а нам зазначено, що а в сьомій більше, ніж а в десятій, значить, що наша функція спадна. Спадна показникова функція у випадку, коли основа від нуля до одинички. Так, якщо у нас а в мінус п'ятій менше, ніж а в мінус третій, це означає, що наша функція зростаюча, тому основа має бути більше за одиничку. Так от, ми з вами казали, що показникові – це рівняння, в яких невідома міститься в показнику степеня. Показникові нерівності визначення дається абсолютно аналогічно. Це нерівності, в яких наша змінна міститься в показнику степеня при постійній основі. Ось ми бачимо приклади показникових нерівностей. Як вони розв'язуються? Залежно від властивості, а точніше від монотонності показникової функції. Так як і в рівняннях, ми маємо і ліву, і праву частину представити через однакову основу. Далі абсолютно аналогічно ми основи відкидали, і зараз ми так само будемо робити, но є два моменти. Якщо наша функція зростаюча, то ми відкидаємо основу і переписуємо все так, як ми бачимо без них. Якщо ж наша функція є спадною, тобто основа від нуля до одинички, то ми основу відкидаємо, но знак нерівності змінюється на протилежний. Більше на менше і навпаки, більше або дорівнює, на менше або дорівнює і навпаки. Зверніть, будь ласка, увагу на цей момент, тому що і далі в логарифмічних функціях ми також використовуватимемо цей нюанс. Коли показникова функція зростає, в випадку основа більше за одиниці, ми знак нерівності залишаємо таким, як є, вони дивляться в одну сторону. Якщо наша показникова функція спадає, тобто основа від нуля до одиниці, то нам треба буде змінити наш знак нерівності на протилежний. Що ми бачимо на цьому слайді? Якщо наша функція зростає, знак нерівності дивиться в одну сторону. Якщо наша функція спадає, основа від нуля до одинички, ми знак нерівності змінюємо на протилежний. Тобто для рівняння а в степені х більше, ніж а в степені b, при умові, що основа більша за одиницю, ми а відкинули і читаємо, як є, х більше, ніж b. Якщо основа від нуля до одиниці, основу відкидаємо, але читаємо навпаки, х менше, ніж b.
Розв'язуємо показникові нерівності, спираючись на монотонність показникової функції. Так, розглянемо найпростіші нерівності. три в степені х більше, ніж дев'ять. Нагадаю, що перший крок ми маємо привести їх до спільної основи. Тому дев'яточку ми представляємо як три в степені два. Далі ми обов'язково собі окремо десь записуємо, що наша а, наша основа – це три, і три більше за один, значить показникова функція зростає. Отже, просто відкидаємо наші однакові основи трієчки і пишемо так, як є. Х більший за два. Тобто від двох не включно і до плюс нескінченності, до кінця. Приклад другий. Якщо у нас в основі буде одна друга в степені х більше, ніж одна четверта, приводимо до спільної основи однієї другої. одна друга в степені х більше, ніж одна друга в квадраті. Далі окремо собі записуємо, що у нас основа рівна одній другій, це чиселко від нуля до одинички, а значить наша показникова функція спадає. І отже, нам треба змінити знак на протилежний. Тобто одну другу відкинули і написали навпаки х менше, ніж два. Знак дивиться в іншу сторону через те, що у нас функція спадна. І нашою відповіддю є проміжок від мінус нескінченності до двох не включно. Так, трошечки складніші нерівності. Розв'яжіть нерівність. шістнадцять в степені х більше, ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих. Представляємо через спільну основу. Яка може бути спільна основа, поки бачимо, що через шістнадцять. Ну, як ми можемо по-іншому записати нуль цілих двадцять п'ять сотих? Так як ми чуємо, двадцять п'ять сотих і скоротити як одну четверту. Тепер згадуємо, що шістнадцять можна представити як чотири в квадраті і в степені х, тобто чотири в степені два х. Більше, чим одна четверта представляється як чотири в степені мінус один. Далі обов'язково зупиняємося і перевіряємо себе. Ця показникова функція зростаюча чи спадна. чотири більше за одиничку, функція зростає. Отже, відкидаємо наші основи і знак нерівності залишається таким, як є. два х більше, ніж мінус один. Далі позбуваємося нашої двієчки зворотнім шляхом ділення на два. Тобто х буде більше, ніж мінус одна друга, або мінус нуль цілих п'ять десятих. Якщо проміжком х належить від мінус нуль цілих п'ять десятих не включно до плюс нескінченності.
Так, і приклад наступний. два в степені чотири х більше, ніж два в степені мінус три. Наша основа два більше за один, тому наша функція є зростаючою. Отже, відкидаємо двічки і записуємо так, як є. чотири х більше, ніж мінус три. Далі позбуваємося циферки чотири шляхом ділення на неї. Отже, маємо х більше, чим мінус три поділити на чотири або мінус три четвертих мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І якщо ми це запишемо проміжочком, то наш проміжок буде від мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих не включно до плюс нескінченності. Не включно до плюс нескінченності. Далі, значить, розв'яжіть нерівність. одна друга в степені х більше або дорівнює, чим корінь із однієї восьмої. Не забуваємо, що корінь ми можемо представити через дробову степінь. В даному випадку це у нас звичайний арифметичний квадратний корінь, тобто корінь степені два із однієї восьмої. Степені немає, значить степень перша. Також одну восьму ми можемо представити через нашу основу одну другу в степені три. То представляємо наш корінь із однієї восьмої як корінь із одна друга в кубі. І далі, так як у нас арифметичний квадратний корінь, то цей корінь можна представити через степінь одна друга в степені три других. Отже, наше рівняння перепишеться у вигляді одна друга в степені х більше або дорівнює, чим одна друга в степені три других. Потім далі ми зупиняємося і перевіряємо, чи є наша функція зростаючою, чи є вона спадною. Наша основа одна друга, тому показникова функція спадна. А це означає, що ми маємо знак нашої нерівності змінити на протилежний. Основи відкидаємо, но х буде менше або дорівнює, чим три других, або менше або дорівнює, чим півтора. І відповідь є проміжок від мінус нескінченності до півтора включно в даному прикладі, тому що в умові було включно. Так, далі продовжуємо розв'язувати нерівності різними способами. На минулому занятті ми з вами дізналися, що є спосіб такий, як винесення спільного показника за дужки.
І е, використовуючи цей спосіб, ми можемо розв'язати ось дану нерівність. Є у нас доданок три в степені х плюс два, є у нас доданок три в степені х мінус один. Спільний, в принципі, тут не один варіант, як можна винести спільний множник за дужки. Давайте саме такий базовий, коли виноситься за дужки спільна найменша степінь. Найменша степень із х мінус один і х плюс два – це три в степені х мінус один. Наскільки вона менше? Рахуємо. Там було плюс два, х плюс два, два додаткових, і ще оцей мінус один, на який ми його так само забрали. Тобто виходить там два і один, залишається від першого доданку три в степені три. Плюс другий доданок ми забрали повністю, тобто однакові вирази поділили самі на себе, отримали одиничку. Більше, ніж двадцять вісім. Рахуємо. три в кубі плюс один – це буде, ой, як неочікувано, двадцять вісім. Маємо три в степені х мінус один помножити на двадцять вісім більше, ніж двадцять вісім. І зліва, і справа у нас однакові, бачимо, коефіцієнти, тому поділимо обидві частини виразу на двадцять вісім. І таким чином наша нерівність перепишеться у вигляді три в степені х мінус один більше, ніж один. Одиничку ми представляємо як три в нульовій, отже, три в степені х мінус один, отже, три в степені х мінус один буде більше, ніж три в нульовій. Далі знову зупиняємося, згадуємо про монотонність, три більше, ніж один, значить функція зростає. Отже, просто відкидаємо основи. Х мінус один більше, ніж нуль. Або х більше за одиничку. Відповідає проміжку від одного не включно і до плюс нескінченності. Так, і ось такі ще нерівності. Ну, друга наша нерівність нагадує нам квадратне рівняння, яке розв'язується через заміну. три в степені х замінюємо на t, дев'ять в степені х замінюємо на три в квадраті і в х, тобто три в степені два х через заміну три в степені х на t. Тоді дев'ять в степені х – це як t квадрат. Отже, t квадрат мінус t мінус шість більше за нуль. Треба розв'язати методом інтервалів. Для цього за допомогою дискримінанта або теореми Вієта порахувати наші корені. Сума, сума дивимось, коефіцієнт при t. Там стоїть мінус одиничка, знак міняємо, значить сума дорівнює одинички. Сума коренів одиничка, добуток мінус шість. Дільники числа шість, шість та один, три та два. Так як в сумі одиничка, значить вони мають відрізнятися на одиничку. Відповідно, це значення три та два.
З якими знаками? Бачимо мінус, да? Тому мінус перед t, тому, значить, наше більше число має бути знаком плюс, навпаки. Розписуємо на дві дужечки. T мінус перший корінь, t мінус другий корінь. Значить, ще раз підкреслюю, корені знаходяться за допомогою дискримінанта або теоремою Вієта, як вам зручніше. Я їх обчислила за теоремою Вієта, сума коренів один, добуток мінус шість. Добуток від'ємний, значить, числа різних знаків, сума плюс один, значить, вони відрізняються на одиницю. Відповідно, три і мінус два, щоб в сумі було плюс один, в добутку мінус шість. Що ми робимо далі? Позначаємо ці числа на координатній прямій. І ми їх вирізаємо, тому що тут не включно. Тому мінус два та три. Далі, коротко, швидко, <laughs> метод інтервалів. Ми беремо три числа на кожному з цих проміжків. Наприклад, чотири. І підставляємо ось цей наш вираз. чотири мінус три додатній, чотири плюс два додатній. Плюс множимо на плюс, і там, де ніби чотири, ставимо знак загальний плюс. Між від'ємним і додатніми числами завжди є нуль. Тому беремо нолик, підставляємо нуль мінус три від'ємне, нуль плюс два додатні. Мінус на плюс буде мінус. Тому там, де ніби нуль, ставимо мінус. Ну і останнє беремо число менше, ніж мінус два. Мінус десять, наприклад. Підставляємо мінус десять мінус три, мінус тринадцять, мінус десять плюс два, мінус вісім. Від'ємне при множенні на від'ємне дає додатнє. Нам треба там, де більше за нуль. Більше за нуль – це два проміжка. Ось такі. Тепер в ход йде наша О Д З, наша умова, що так як ми робили заміну на t, то обов'язково t має бути тільки більше за нуль. Обов'язково. Тому е, значення, які будуть менше за нуль, ми не будемо розглядати. Отже, із двох проміжків нам підійде тільки один. Від трьох і до плюс нескінченності. Від трьох і далі записується як t більше, ніж три. Так, приберу зайве. T – це наша заміна, більше, ніж три. Тепер робимо зворотню заміну. T ми представляли як три в степені х більше, ніж три або три в першій. Функція показникова зростає, оскільки трієчка більша за одиничку. Отже, ми відкидаємо наші основи і отримаємо кінцеву нерівність х більше за один. Це і є наша відповідь від одного, не включно, бо тут знак строгий, до плюс нескінченності. Так, і ось така нерівність. три в степені х більше або дорівнює за чотири мінус х. Такі нерівності рекомендую розв'язувати графічним способом.
Аналітично нам буде це зробити складно. Як ми це розв'язуємо графічним способом? Ми малюємо три в степені х, основа три, функція зростає, отже, через точку нуль, один на зростання зображуємо наш графік три в степені х. чотири мінус х – це звичайна лінійна функція, для її побудови достатньо взяти дві точечки. Так як тут чотири мінус х, то зручно взяти точечки чотири та нуль по х. І потім підставити та порахувати. Візьмемо замість х нуль, чотири мінус нуль – чотири. Візьмемо замість х чотири, чотири мінус чотири – нуль. Поставили ці дві точечки, з'єднали нашою лінією. Розв'язком рівнянь, ми казали, є точка спільна для цих двох ліній. Бачимо на малюнку, це точка ось ця. У неї є дві координаточки, координатки по х і координатки по y. Так як ми в рівняннях і в нерівностях розв'язуємо стосовно х, то нам потрібна тільки координатка по х. Це точечка один. Ну, а що ми робимо далі? Цією точечкою наш малюночок розбився на дві частинки: на ліву частинку і на праву частинку, на червону і синю. Що відбувається на червоній частинці? Графік лінії нашої прямої чотири мінус х вищий, чим графік нашої показникової функції три в степені х. А в нашій умові питали, коли графік показникової функції вищий, тобто більше або дорівнює, чим графік нашої лінійної функції. Отже, червона область нам не підходить від мінус нескінченності до одного включно, а підходить тільки ось ця наша права частинка від одного і до плюс нескінченності. Чому? Тому що на цій частинці ми бачимо, що графік нашої показникової функції вище відносно нашої лінійної функції. Тож таким чином можна застосувати графічний метод до розв'язування показникових нерівностей. Дякую за увагу.